Доброго дня, друзі! Ми знаходимося у Варшаві. Сьогодні свято Три короля. Зараз ми ближче підійдемо, побачимо, яка тут ялинка. Я не знаю, як вам, а мені відчувається варшавський дух. Дуже мені Варшава подобається своєю красотою, своєю харизмою. Е, Щоб це зрозуміти, це потрібно тут пожити. Тому що важко передати по телефону, що відчуваєш у Варшаві. Це варшавська ялинка. Е, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що вона повністю не світиться, зараз вечоріє.
Idziemy na spacer dalej.
Дуже багато людей ходить в короні. А зараз побачите ближче. Як тут, бачите. Сьогодні тут має бути концерт. Ми зараз побачимо те, що бачимо. О, дивіться, яка класна сім'я. Вау! Супер! А Варшава сьогодні свято Три короля. Мандруйте, мої друзі, Варшавою. Приїжджайте на екскурсії. Будете Варшавою зачаровані. Шикарно.
Chodźcie, idziemy z powrotem.